Усім привіт, народ, з вами як завжди Назар, і сьогодні для мене дуже важливий день, тому що я сьогодні вперше вб'ю дракона в Майнкрафті. Але для початку потрібно його знайти, і в цьому нам поможе око Ендера, якого я ще не маю, але я знаю, як зробити. Ну що ж, погнали! Відправляємося в нижній світ за вогняними стержнями. До речі, перлина Енду у мене вже є, тому саме сьогодні я маю значно менше клопоту. Дуже великим плюсом для мене було те, що фортеця недалеко від порталу. І це дуже круто, тому що в пошуках фортеці це також окремий менінгіт на голову ігрока. Але в моєму випадку все дуже добре. А ось і спавнер іфритів. Ну що ж, пора би вже приступати до роботи. Спочатку я вирішив трохи підкрастися та замуруватися, і думав, що вони просто прийдуть сюди до мене, я їх буду фармити, але вони це робили не спіша. Тому я вирішив підкопатися прямо під спавнер, але це місце також було для мене невигідним. І мені встрелило в голову вилізти зі своєї нори і дати їм бій, якого вони так хотіли, але тут щось пішло не так. Прийшлось відступити. Але я трохи відсидівся, набрався сил та сміливості і знову напав, і того разу мені все вдалося. Також я вирішив освітити спавнер факелами, і можливо саме це зменшило швидкість їхнього спавну. Тому я ще трохи пофармив, і в мене вийшло дістати шістнадцять стержнів. Я знаю, що хватило б і восьми, але я хотів дістати більше, на майбутнє, так сказати. Ну що, ось я вже йду додому і будемо крафтити очі Ендера. А тепер спати. Новий день, нова робота, як то кажуть. А саме я пішов зачаровувати лук на силу. Після цього я і відправився на пошуки в Ендер світ. М-да, перше око й одразу зламалося, та ну. Але нічого, в мене ще дванадцять штук. До речі, наступне не ламалося аж до тих пір, поки я його сам просто-напросто не загубив. До речі, у мене завдяки рейд-фермі з'явився тотем безсмертя. І нарешті око змінило напрям назад. А це означає, що я вже близько. Тому я зробив таку підкопку, де поставив ліжко, щоб було місце спавну. Але вже коли був там унизу, я зрозумів, що краще б я його лишив біля порталу, але мені було лінь назад вертатися, та й вмирати я не збирався. Трохи помандрувавши по цих печерах, мені все ж таки вдалося знайти цю фортецю. Я навіть знайшов бібліотеку. Це, до речі, ще одна галочка для себе, тому що я тут вперше. Трохи вправо, трохи вліво, і я його знайшов. О, да, конечно. Ось це так справи. Тут взагалі він не заповнений очима, а своїх я маю лише десять.
Але нічого, я до цього був готовий. При собі я мав все необхідне, а це перлина та стержень. Тому я не розчарований. Я ж трохи заметушився і заплутався. А що ж далі? А далі все логічно. Потрібно було зробити лише крок вперед, і ось, я вже в центральному острові Ендер світу. Рухався я дуже акуратно, щоб не потрапити на погляд ендермена. А ось і він, дракон. І я приступив до знищення усіх кристалів, які його регенерували. На відео це виглядало, чесно кажучи, простіше, а насправді нічого подібного. Я більшу половину стріл потратив лише на кристали. А ось і прийшов час стріляти дракона. Але як бачите, я дуже косий, і через це в мене дуже швидко закінчилися стріли, і мені прийшлось довго його товкти мечем. Для вас це секунда, а для мене це цілих хвилин, ну не знаю, п'ятнадцять можливо. І ось останні удари, і... О, ні, лише один удар залишався, і він звалив від мене. І я ще довго і нудно його просто-напросто чекав. І дочекався. Нарешті цей час прийшов. Мені двадцять років, і я вперше вбив дракона в Майнкрафті. Ух ти, а ось це я заберу. До речі, напишіть мені в коментарях, що можна зробити з цим яйцем. Невже можна виростити свого власного дракона? Якщо так, то це буде дуже круто. Ну що ж, я надіюся, вам було цікаве це відео. Якщо так, то поставте лайк, напишіть коментар та підпишіться, будь ласка, на мій канал. Усім гарного дня і усім пока-пока.